Не хочеш нічого?
Від кого мене видно добре?
Дуже файно, елегантсько. Ми штатив би не впав, бо хлопці.
Видно?
Видно.
Королева прийшла до Галі, ну ми не знаю, ви може бачили, вона мене зустрічала вже на балконі, вже її доклала ж там іде. Ей, де ти забрала?
Ні. Що?
Ключі де?
Во.
Королева, я вже в Галі, поки піднімалась до неї ліфтом, дивлюся, яка повага, брелок зразу повісила.
Я зразу вийшла, повішала.
Так, ой, зараз чихну.
А будь здоров! Ой, вже си навчила людську чихати.
Так. Дякую, дай Боже вам здоров'я. Прийшла до Галі, вона розробила розпаковочку, що я їй принесла. Кажу, на що мені ти цукерок підпорчених принесла?
Та вони вже стоять.
А я кажу, Галі, ти з пустими руками не вільно ти, то що мала тобі дати?
Та могла й.
То ти теж когось пригостиш, що не маєш таких?
Та могла. Я маю, я маю кому.
Дивіться, квіти, які подарували, стоять, видно, що від щирого серця.
Так. Я підливаю.
Підливай, Галинко. Взагалі витягни їх з тої коробки, в вазу собі постав.
Я зараз так.
Та прийшла до неї, знаєте, вона так не дуже спішить мені пропонувати чай, каву. Вона мені їсти. На що мені їсти? Мені чай зробити.
О, я сидела ти в своєму репертуарі.
І закрий вікно, що так холодно в тебе.
Ні, я зараз як закрию, тут всі двері мокрі.
А що тут у тебе?
Ні, боже, коли най дала якийсь обліплений кульок.
Тобі не веде, тобі ніде, тобі ніде. Де? Тобі навіть не везе з тими з витяжками.
Не везе мені. Та чекай, бо я витяжку не включала.
Не везе. Ну, то тобі тут все тече.
Витяжку не включала.
Галя, то закрий вікно, то холодно, ну то що мене має протягнути тут чи що?
Йой, господи, ну та бо ти вже в віці, то тебе може потягнути.
Так, я вже в віці, ти недалеко від мого віку втекла. То що в тебе за бандеролька?
Та. Є.
Крісло.
А що ти мені шмон робиш?
Та не роблю шмон, то дивлюсь, що тут таке.
А, та, роби, бо кажуть, ти, Галя, припухла.
Та я не шмон роблю, дивлюся, лежить. Думаю, може свіжий багет, то відламаю собі, а то.
Ні, ні. Я кусок свіжу.
Галя була у нас, сказала, що в неї нема орхідеї. Знаєте, бідкалася дитина, бідкалась, немає орхідеї. Ну, я не знаю, вона або хотіла наші забрати, подивіться, або в неї вже появилися орхідеї.
Вже є.
Так дуже вона на жалість давила, орхідейчиків нема.
Бідкалась, бідкалась.
Бідкалась, орхідейчиків в неї немає, тепер вона грошей захотіла, купила собі грошовите дерево. Грошей хоче. Ну і квіти з любов'ю від нас. Все як ми.
Так, то бачиш.
Що там готуєш?
Та я ж тобі покажу.
Я не дивилась, я не заглядаю. Тівтєльки, то вони вже готові, дитинку, витягуй, не пили газ.
Ти платиш за той газ?
Дякувати Богу, не я.
Ну то дякувати Богу. До вас, коли не прийде, щось скажеш, Сергій, а хто платити буде?
Ну.
А я кажу, не я кажу. А він каже, ну то сиди і багато не.
Там вже така велика кухня.
Велика, правда?
Хоч танцюй тут.
Ну, танцюй, ну, а ну, танцюй. Бачиш, танцюй.
Ну, та не буду зараз.
Ну, а що?
Але зато крісла незручні.
Та вже слухай, та вже сідай.
Ні, та то пасувало би такий м'ягенький диванчик.
Ну то я розумію.
Отако сестра прийшла собі, сіла на м'ягенький диванчик, кайфує.
Я нині тюлі штори замовлю. Але штори завтра мені знимку скину.
А на що тобі то?
Я там не можу спати, розумієш? Мені треба і штори, і все. Я тобі завтра скину знимку.
І ти мені ну, підрадиш, добре?
Ну, якщо мене взяти з собою поїхати, то ти мене з собою не береш, а позниця.
А ти летіла якраз в Дрогобич, я тобі махала рукою.
Ти не розказуй, ти їхала по тюлі ще швидше з цьоцею, не розказуй мені.
А, точно, то я їхала по МРЕО.
Я сиділа вдома.
То я МРЕО.
Ну, ви поняли, яка сестра? Як підрадити, то підрадь мені по телефону. Я кажу, я поїду з собою, не треба. Ото сама собі радь, сама собі вибирай.
Ти багато не говори, підрадиш мені.
Я багато. Нічого я тобі не буду радити.
Все. Ну, на сермак, не радиш, то й не радиш.
Що там ти? Ну, ти все рад, ти така у нас сама радишся.
Ситом. У мене є щавльовий борщ.
Чай роби. Та я не хочу їсти, я чаю хочу.
А що ти їла?
Перепілки. Я тебе запрошувала на перепілки, чого не прийшла?
Ти ми ці перепілками не наїш. То таке, то їда не моя.
Нормальна їда.
Я люблю, як їсти, то їсти, а як не їсти, то взагалі.
Ну, то по тобі видно, що ти любиш як їсти, то їсти.
Ну то я
Сань ззаду. Ти видно, що ти любиш їсти, то їсти. Ну. То. Правильно кажеш, правильно робиш.
І що?
А ну розберися, покажи, яка піжама знизу.
Файні люди, а чорну випрала.
Звідки та піжамка?
Від королеви. Я зараз вам навіть лишу на неї посилання, бо ви мене питаєтеся, де можна купити. Я вам кажу,
У мене на сторінці люди знають, де купляти ті піжами.
а, ну що ти думаєш, то твої королеви, а кавалерочка може йде, яка не знає.
Та Галя, то Галя, я їй презентувала таку гарну піжаму.
Та коли ти такі о халати будеш мати? Та замов такі во халати, би був тончик якийсь, от такі во, як той во.
Та
Ну та замов таке мені.
треба, щоб потепліло.
Потепліло, то воно літо, видиш, літо.
То літо перезимуємо називається. Та добре.
То точно, що.